На автошляхах області за два місяці дві тисячі двадцять п'ятого року сталося п'ятсот п'ятдесят чотири Д Т П. З них сто сорок шість автопригод з постраждалими. Ще дванадцять осіб загинули, а сто вісімдесят сім отримали травми різного ступеня важкості.
Переважна більшість аварій відбувається через порушення правил дорожнього руху, ризиковане та необдумане маневрування, недотримання дистанції, порушення правил проїзду перехресть та пішохідних переходів, виїзду на смугу зустрічного руху, перевищення швидкісного режиму.
За участі нетверезих водіїв сталося майже вісімдесят дорожньо-транспортних пригод з потерпілими.
У них травмувалося тридцять сім людей, два випадки з летальними наслідками. За вказаний період поліцейські виявили майже триста п'ятдесят керманичів, які перебували за кермом в стані алкогольного сп'яніння. Усіх їх притягнуто до адмінвідповідальності.
Прикарпатські правоохоронці звертаються до водіїв з проханням бути максимально обачними та уважними на дорогах, особливо в темну пору доби та при поганій видимості. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».